Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Є в народі нашому дуже гарна приказка. Не родись красивим, а родись щасливим. Мудро сказано, правда? А ще кажуть, як давав Бог красу, то я спала, а як давав щастя, то я встала. Чим не мудрість? Теж мудро. І не раз думаєш, щастя. Важко збагнути, що це. Щастя ж не впишеш в окремий пункт. Може, воно упереміж сонцем хлібом тече на приймальний пункт. Може, зіркою мчить червоною над просторами без кінця, чи народжується симфонією в серці буряного творця. Щастя важко збагнути, що це. І кожна людина сприймає і відчуває щастя по-своєму. У кожного своє щастя і в кожного своя правда. І якби запитати отак, а що робить людей щасливими? Добробут, гроші, здоров'я, відсутність страждань. Що робить щасливими? Як на мене, щастя – це стан душі, це відчуття нестримної радості від чогось чи відчуття довгострокового задоволення від того, як проходить життя. А що, хіба не так? І ви знаєте, надзвичайно багато і письменників, поетів, художників, науковців, особливо психологів, старалися розкрити це поняття щастя. Але, не повірите, неймовірні відкриття зробили, знаєте хто? Хіміки-біологи. Дивно, але факт. Вони дослідили ось що. Виявляється, як стверджують науковці, хіміки і біологи, нашим психічним та емоційним світом керують біохімічні механізми, сформовані мільйонами років еволюції. Чуєте?
Тобто наше щастя визначається складною системою нервів, нейронів, різних біохімічних субстанцій, таких як серотонін, допамін і окситоцин. А ми ж то колись про них говорили, про оці гормони радості. Є таке навіть поняття вальс гормонів. І коли ці гормони щастя, радості, ще раз назву, серотонін, допамін і окситоцин, якщо вони, їх в людини чимало, вона щаслива, вона готова тим щастям зі світом поділитися. Коли ось цих гормонів багато. А від чого це залежить? Це теж сказали, дали відповідь на це питання хіміки. А ви знаєте, а це передається генетично. Тому дивіться, як мудро казали, не родись красивим, а родись щасливим. Виходить, що щасливим треба народитись, чи не так? Ну, мабуть, що так. Бо ж дивіться, адже щастя – це реакція нашого тіла на якусь гарну звістку. Виграли лотерею, отримали нову квартиру, зустрілися з коханням, та будь-що. І оці гормони, рухаючись по крові, йдуть до мозку і викликають оцей такий щасливий, трепетний стан. Але він не може тривати вічно. Полярність, вона усьому полярність, як не може тривати вічним горе. Нещастя, біда. Як казав Соломон, все йде, все минає і це мине. І вчені, ще я цього не сказала, то хочу сказати, вони навіть визначили ось таку цікаву річ, вони поділили, коротше, до 10 балів визначили, ну, кількість, так, якщо можна так сказати, щастя. І виходить, що вони кажуть, що люди оптимісти, люди, ну, налаштовані на позитив, мають аж від 8 до 10, якщо така шкала є ось цього щастя. А песимісти до 5 поділка і все, далі не може, мозок, ну, не відгукується на все. Ось чому людина оптиміст, людина, що має гормони радості в своєму організмі більші, вона задоволена життям. Вона навіть при діабеті, при звичайній маленькій квартирці відчуває радість життя. Цього не можна сказати про тих, де навіть 5 Поділка не доходить до п'яти. Вони навіть постав перед їхніми ногами, не знаю що, весь світ, вони будуть надуті, вони будуть такі, знаєте, незадоволені всім. І з такими дуже важко жити. Тому як це важливо формувати в себе, читати, відчувати, радіти кожному дню, а головне творити добро. А добро, повірте мені, <laughs> недаремно кажу, зробив добро, не кайся. Добро викликає ось оці радісні гормони. Бо зробив добро, якось знаєш, що воно до тебе повернеться. І наостанок хочу ось що сказати. Сказати про те, в одному із щоденників я записала, що щасливою буває та людина, яка не ставить собі за мету мати багато, яка задоволена тим, що має. І навіть у тяжкий час, коли йде війна, але людина здатна відчувати щастя. Отримала дзвіночок від захисника, вона вже цей стан переживає. Повернувся на невеличку відпустку син з фронту. Божечку, яке ж це щастя! Таким чином, щастя може бути повсюди з нами. Головне – вміти до нього, скажімо, доростати. Отож живімо, будьмо щасливими, і хай нам у цьому Господь допоможе. Зустрінемось.